Добрий день, добрий день, мої шановні глядачі. З вами я, Алла Люта, письменниця, казкарка, авторка серії книг «Полтавські казки». І ось сьогодні чудова субота, чудова субота, і в мене за планом пройшов чудовий перший майстер-клас «Картинка», про який все повідомлялося і в моїх закріплених, і в етерах, і в дописах. Майстер-клас «Картинка» пройшов, і це був наш перший успіх. Бо дівчата, ви знаєте, не вміли та навчилися новому спілкуванню з нейромережею. Навчилися створити картинку по своєму запиту. Те, що вони хотіли, вони навчилися підкорити нейромережу. От, і зараз дівчатка мене слухають, приєднуються до прямого етеру, можуть, якщо захочуть, приєднатися, розповісти свої враження, як воно було, чи було воно страшно, чи було воно складно, чи було воно цікаво і доступно. От, та я хочу розказати про свій досвід, адже для мене це був перший майстер-клас, який я офіційно отак видала, приєднала людей, і ми спілкувалися в закритому чаті. Перед цим було преднавчання цілий тиждень, крок за кроком, щодня була доступна інформація, щоб люди могли ознайомитися, підготувати себе в такий прийнятний спосіб, вже більш підготовленими, такими студентами прокачаними, прийти на майстер-клас. І щоб цей період майстер-класу, він йшов 2 години, то був дуже продуктивним. І завдяки, я вважаю, завдяки тому, що і преднавчання пройшло, і спілкування, дівчатам вдалося створити. Навіть, ви знаєте, ми друг один одному плескали в долоньки, бо воно вдалося, ми щасливі, ми раді. І я хочу сказати, що я продовжуватиму такі майстер-класи, тож, якщо вас цікавить нейромережі, як з ними спілкуватися, як створювати картинки, ілюстрації до своїх дописів, до своїх книжок, до альбомів, до будь-якої ілюстрації, яка вам потрібна, то пишіть, будемо в квітні вже другий майстер-клас організовувати. І бронювання – це буде один етап ціни, а вже як закінчиться березень, то квітень це вже інший рівень ціни, та він теж доступний кожному. Читайте в закріплених майстер-клас «Картинка».
От. І ще я хочу сказати, зазвичай по суботам я проводила раніше такі етери, де ми спілкувалися з дівчатами на тему «Мені можна». Мені можна все. Це те, що я транслювала і казала, і ви знаєте, це знаходить відгук у дівчат. І вони кажуть, ви знаєте, завдяки вашим цим етерам і оцій декларації того, що мені можна. <clears throat> Мені можна все. От багато дівчат передивились навіть своє відношення до життя і до себе самої. <clears throat> Розумієте? Бо тільки ти вирішуєш, що тобі робити, як тобі робити, як реагувати, і що робити, чи тобі горювати, чи тобі плакати, чи сміятись, вирішуєш ти. І я це кажу не просто так, як заучені фрази, чи десь прочитала, а я кажу це із власного досвіду, і з того, що власний досвід, він теж набувається не просто, а життєвим шляхом. І коли я сумувала, і коли я сердилась на деякі ситуації, втрачала багато своїх емоцій, здоров'я, настрою, тобто це все можна підкреслити, я втрачала сили. От. Та вже набувши цього всього досвіду, як негативного, так і теоретичного, я, ви знаєте, свідомо, свідомо стала казати сама собі «стоп», коли я починала нервувати. І оце отака практика. Кажем самі собі «стоп», коли ти відчуваєш, що рівень твоєї зосередженості на негативі вже перевищує твої сили. Каже «стоп». Просто фізично виходь із цієї ситуації, просто йди в другу кімнату, йди на вулицю, якщо ти в приміщенні. Просто йди, йди серед людей, дивись на різні споруди, на будівлі, ось на зелень. Дивись, переключай фокус уваги на інше. Розумієте, як воно працює? Це не то, що якісь недоступні нам методи. Це прості методи самозбереження своєї енергії, свого життя власного, своєї краси і жіночої сили. І я ділюся цими простими методами з вами в своїх полтавських казках, які я пишу під запит, під замовлення. І навіть ось була написана мною казка така полтавська, це для дорослих, для жінок, десь 30-40 років отак, що в активному зараз знаходяться і заміжжі, в активному материнстві, та ще й робота, і ситуації різні, і люди виснажені, не знають, як знайти сили віднайти. Ось зовсім недавно я написала таку казку і кажу, що Спробуйте. Це я безкоштовно надсилаю цю казку. Пишіть мені в коментах скринька. От скринька, в якій знаходяться ключики до вашої свідомої, щасливого вашого реагування. От, спробуйте. Тому що ми завжди шукаємо, знаєте, планку щабель такий вищий за себе. Думаємо, що це дуже дорого, дуже складно. Треба йти до дуже професійних, дуже сильних там спеціалістів. От. А воно буває, знаєте, таке, що і простіше. Методи простіше допомагають. Роззирнутись треба, трошки відступити за рамки. За рамки того, що кажуть, того, що як звично. Тому доєднуйтесь до мого майстер-класу, до моїх казок. Після прочитання хоча б однієї казки для дорослих або прослуховування хоч на моєму каналі в Інстаграмі, хоч на моєму каналі в Ютубі, також посилання в шапці профілю Інстаграму. От, ви вже ніколи не будете такими, як були. Це трансформаційні полтавські казки, авторські. Вони йдуть від життя, від досвіду, від того, як треба і як краще. З вами була я, Алла Люта, письменниця, казкарка, авторка серії книг «Полтавські казки». Покажу вам трохи, де я знаходжусь, десь в центрі Європи, бо мені ж можна зірватися бозна куди, поїхати, куди я хотіла, куди я планувала, куди я мріяла. Всі мрії здійснимо ми власноруч, а Всесвіт нам в цьому допомагає. Згодні зі мною? Пишіть плюсики, пишіть сердечки. Згодні чи ні? Зберігаюсь. З вами була я, Алла Люта, і мої полтавські казки.